У Чернівцях почали квітнути магнолії, серед яких і сторічна. Побачити їх можна не тільки на території університету чи ботанічного саду, а й майже по всьому місту. Забарвлення квітів залежить від погодних умов. Чим тепліша температура повітря, тим яскравіший колір цвіту. Де у Чернівцях росте найстаріша магнолія?
На території ботанічного саду Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича росте понад 20 видів магнолій.
Найстаріша магнолія знаходиться на території ботанічного саду, тому що до того часу, навряд чи в нас вирощували. Перші магнолії тут були висаджені ще тоді, коли закладався ботанічний сад. Це було в 1877 році, через 2 роки після створення, після відкриття університету в Чернівцях. Найбільш популярними і поширеними є магнолії гібридогенного походження, це магнолії Суланжа. Тому що вони досить декоративні, цвітуть довго, цвітуть дуже гарно. Найдекоративніші, найбільше приваблюють до себе під час цвітіння це ті магнолії, які цвітуть до розпускання листя. Це оті самі магнолії гібридогенного походження, магнолії Суланжа.
Чернівчани та гості міста охоче фотографуються біля магнолій на території ЧНУ. Та чи знають вони, де у Чернівцях цвітуть найстаріші магнолії?
Я вважаю, що найпишніші та найгарніші магнолії – це в Чернівецькому національному університеті. Вони досить квітучі та дуже насичено пахнуть. Мені вони дуже подобаються, тому часто роблю фотографії там.
В резиденції Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
А чому саме тут?
Це історично так складено. Ще під час взагалі планування Далмації було заплановано магнолію, якщо я не помиляюсь, вона там несла таку функцію, як збереження вологості на території взагалі будівлі, так як ми знаходимося на відкритому просторі і дуже багато сонячного проміння. Тобто кожна рослина на території резиденції відігравала якусь певну роль і мала значення. Вона була посаджена не просто так, а дійсно за потребою.
Я думаю, що найпишніші магнолії у нас в ботанічному саду університеті, тому що там дуже доглядають за ними і постійно дивляться люди.
Магнолії найкращі, найгарніші цвітуть у нас в резиденції, тут в центральному корпусі університету. Скоро вони розквітнуть, і ми будемо насолоджуватись їх цвітінням та ароматом. Я коли на роботу ходжу, завжди насолоджуюсь та стараюсь трошки повільніше йти на роботу, щоб з ними побути подовше.
У народі є повір'я: якщо дівчина побачить квітучу магнолію, то впродовж року обов'язково вийде заміж. Альвіна Абрамчук, Вікторія Макайда, Любов Копоть, Тетяна Бабина, Андрій Миронеску. Новини C4.